Вищий антикорупційний суд не зміг обрати запобіжний захід генерал-лейтенанту Радіону Тимошенку. Він є одним із підозрюваних у справі про можливе розкрадання коштів при розробці системи управління військами «Дзвін». Адвокати сторони захисту заявили відвід судді. Автоматизована система управління військами «Дзвін» зберігає та передає між командуванням секретні дані українського війська. Але сьогодні її подальше впровадження заблоковане. Офіційна причина – кримінальне провадження Національного антикорупційного бюро. Сторона захисту звинувачує розробників іншої подібної системи «Дельта». Мовляв, це вони замовили таке розслідування.
Ми вважаємо, що в цій кримінальній справі експерти, прокурори, детективи Національного антикорупційного бюро, високопосадовці Міністерства оборони України виявляють глибоку заангажованість. Вони своїми діями просувають інший продукт, конкурентний дзвіну продукт, і відкрито підтримують розробників цієї системи «Дельта».
За словами сторони захисту, НАБУ розсекретили дані із грифом «цілком таємно», що неприпустимо під час війни.
Воно потрапляє в вільний доступ, різні технічні дані є у адвокатів, у прокурорів, вільно пересилаються по незахищених каналах зв'язку і так далі. Це можна назвати тільки диверсією, по-іншому тут не можна назвати. А тепер він є фактично жертвою цієї недобросовісної атаки. Більш того, через розсекречення деяких технічних даних впевнений, що це вже є у ворога.
Подібне розслідування – це тиск на українських розробників та лобіювання приватних інтересів, вважає колишній директор підприємства «Еверест Лімітед», компанії, що займалася створенням дзвону.
Система потребується військами. Ми маємо відповіді від військових, які кажуть, що тільки дайте нам цю систему, тому що вона унікальна, вона зараз використовується більше, ніж на 100%.
Обвинувачений у цій справі генерал-лейтенант Радіон Тимошенко звернувся із відкритим листом до суспільства та ЗМІ, аби заявити, що буде захищати себе та всіх постраждалих через політичний тиск.
Я буду відстоювати в законний спосіб своє чесне ім'я, ім'я моїх колег, розробників автоматизованої системи управління «Дзвін». Я вважаю підозру необґрунтованою та такою, що підлягає скасуванню. Я буду звертатись до правоохоронних органів з заявами щодо осіб, які дали проти мене та моїх колег неправдиві свідчення, розголосили таємну інформацію та фіксували експертизу. Слава Україні!
Наразі через заблоковане фінансування Збройні сили не можуть закупити нові комплекси «Дзвін», тож і армія залишається без важливих технологій, які б стали у нагоді під час планування військових дій на фронті.